Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Сьогодні виходжу дуже обережно в цей ефір, щоб не підставити вас, дорогі мої слухачі і підписники, тому що мене Алекс Шевченко вніс у свій список особливо небезпечних людей для християнства. Тому, ну, хто із вас боїться і тремтить, відписуйтеся, ідіть по домах. Насправді, ніколи собі не подобалась ні в кепці, тому, ладно, зніму. Не знаю, чи ви не в курсі, чи я вам сьогодні скажу цю новину, але минулого тижня Алекс Шевченко опублікував у себе на сторінці заяву, де він почав з цитати «Дьявол начинается с пены на губах ангела, вступившего в бой за святое правое дело. Все превращается в прах, и люди, и системы. Но вечен дух ненависти в борьбе за правое дело, и благодаря ему зло на земле не имеет конца. С тех пор, как я это понял, считаю, что стиль полемики важнее предмета полемики». Така цитата, яка вирвана абсолютно з контексту. Але дивіться, уважаемые друзья и подписчики, наблюдая за тем, как нарастает количество хейтов в мой адрес, задрижали губи, мабуть, так як Алекс до цього схильний. Вибачте, я буду сьогодні говорити трошки саркастично, іронічно і, можливо, трохи, ну, не знаю, скажете ви мені потім. Але заява служителя, так званого служителя, який в служінні роки, десятиріччя, який написав кучу книжок, записав кучу проповідей і виходить з такою заявою через количество хейта в мой адрес: я посчитал нужным предоставить перечень фамилий людей. Посчитал нужным представить, знаєте, це мене відгукнулося, як об'явив Путін війну, сказав: я решил провести специальную военную операцию. Я посчитал нужным представить перечень фамилий людей, которые в большей или меньшей степени распространяют дезинформацию и клевету в отношении меня и моего служения. І він дає тут список 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Значить, тут іде 11 людей і два канали, і ще добавлено і другие. Та? І у цьому списку, де він називає людей, є люди, які дуже є богоборцями, які противляться Богові і істині, і використовують будь-який компромат проти служителя або церкви для того, щоб боротися взагалі з церквою, для того, щоб боротися із вірою, і щоб протистати Біблії, щоб протистати Божій істині. Але є люди, які є служителями вірними Богові, можливо, набагато довше, ніж сам Алекс Шевченко. І він перемішав ці прізвища для того, щоб ви дивилися на прізвища вірних служителів, щоб опустити на той же рівень тих, хто бореться з Богом і з істиною. І це є взагалі дуже сильний підлий ход такий, який вчинив. Ну і другою в цьому списку стоїть ваша покірна слуга, саме тому я виходжу вас, знаєте, я знайшлася серед цих людей, і мені, ну, я хочу сказати, кому за мене соромно, є мої студенти, пастора, які переживають, що я попала в таку халепу, можливо, хтось із моєї сім'ї, хтось із моїх знайомих, бо мені дуже багато шлють, пересилають цей список, я кажу, я вже в курсі. Тому хочу вас заспокоїти, не переживайте за мене. І все, що я роблю, я роблю це усвідомлено, та, і усвідомлено в тому, що я як богослов, практичний богослов, та, я не просто теоретичний богослов, який сидить десь там і пише доктрини. Я богослов, який знаходиться в постійному контакті, активному служінні з людьми, тому я говорю як практичний богослов, все оцінюю. І хочу сказати, що, звичайно, Алекс Шевченко тут взагалі опозорився, вже це як, вже я не знаю, як вийти після цього позору. І він пише, дивіться, як він сам собі протирічить тут. «Со всякой ответственностью перед вами и Богом я утверждаю, что все, что говорят эти люди в отношении меня, является ложью». Він каже, все. Хоча попередньо він сказав в большей или меньшей мере дезинформация, клевета в отношении меня. Тобто сказав, де, він має на увазі, що деякі більше, деякі менше говорять клевети, а тут він, що все, що говорят эти люди, является ложью.
Дальше этих людей отличает только дозировка их лжи. В одном случае ее меньше, в другом больше. Знову ж таки, видно зразу, що людина не освічена. Та? Людина, яка закінчила із атестат, можливо, середню школу, і десь йому натягнули, як колись в Союзі натягували трійку, щоб дати атестата, ну, дуже неграмотно, дуже, дуже неосвічено, якщо говорити з точки зору висловлення навіть аргументів, не здатний він побудувати. За последние годы обо мне сделали сотни порочащих и клеветнических эфиров. Я думаю, він перебільшує. Ну, якщо сотні, ну, то треба було раніше реагувати і давати відповіді на конкретні запитання, не ховатися за іменем Дом хлеба чи Угол, чи Алекса Шевченка Ministries, в которых содержится множество заявлений, не имеющих ко мне отношения. То есть заявления, відео про нього, але заявлення не мають к ньому отношения. То я не знаю, до кого вони мають відношення, якщо вони не мають. Ну, неграмотно. Вибачте, я переходжу на сарказм, ну дуже сильно неграмотно написано, неосвічено. Та? Я мог бы дать ответ по каждому, но это нисколько не поможет ситуации, потому что эти люди правды не ищут. Вот так. Да, це я в цьому списку, просто хочу, щоб ви це зауважили. Этим объясняется мой отказ вступать с ними в какой-либо диалог. Я конкретно скажу, що я не отримувала жодної відповіді від Алекса Шевченка на мої запитання служіння. У мене незалежне служіння. Жодним із тих, хто в списку, я не знаходжуся в асоціації, з деякими я дружу. Наприклад, я дружу особисто з служінням, хоч ми особисто не знайомі, але я дружу зі служінням Тайца і Штейнгарта. І як я дружу, я слухаю, приймаю участь. Ось, і, мабуть, зі списку це єдині з тим, з ким я більш-менш дружу. Зараз, ось, але тому я не розумію, про який діалог. І від Алекса я не отримувала, я як незалежна людина робила відео щодо служіння Алекса, але я від нього не отримувала жодних запитань і жодних претензій, прохання пояснити. Тому я не розумію, про що він говорить. Він конкретно тут сам собі протирічить знову ж таки, як неграмотний по орфографії, по стилістиці, по синтаксису, по будь-якій сфері мовній, і так і по богослов'ю. Він сам собі, звичайно, протирічить. І тут він підбиває такі три ніби основні звинувачення. Так як я не звинувачувала його в першому, де він Шевченка завербован КГБ, мене це не було цих звинувачень, хоча я якби не можу тут сказати ні да, ні ні, тому що в мене нема доказів ні в один, ні в інший бік, хоча просліджується риторика і практика така, як я сказала, звучить трошки навіть цей список. Навіть комуністи при Союзі складали списки, переписували віруючих і штрафували, все рухається списками. Далі я не звинувачувала його про ніяку нерухомість, тому також не буду тут давати відповідь. А ось третє, тут я безпосередньо, це моє, тому я хочу, він пише, Шевченко, ну, ніби звинувачення, оправдывает и замалчивает войну, развязанную Россией. Кстати, касательно войны в Украине, повторяю, что говорил неоднократно. Все, что делают российские власти по отношению к мирному населению суверенному государству Украины, я считаю преступлением. По-перше, ніде не було сказано Алексом, що те, що він робить, що Росія робить по відношенню до суверенітету України, він вважає преступленням. А якщо десь є, вишліть мені саме це. Ось, бо було так іноді те, що були заяви такі, що те, що робиться до мирного населення, це перебільшення, це не можна так. І то так м'ягенько воно звучало, а до суверенітету завжди були заяви, що Україна спровокувала, і ви можете подивитися, я поставлю посилання на моє відео, де я про це говорила. Можна продовжати і продовжати этот список, порочащей лжи в мой адрес. Знаєте, насправді, от послухав, почитавши, подивившися те, що говорить Алекс Шевченко, щодо України немає ні співчуття, ні болю, ні розуміння. Знаєте, є така людина, яка от так жорстоко наблюдає і збоку, і плаче тільки, коли його образять. Ось йому заболіло те, що його образили. Знаєте, в другому пункті він говорив щодо сім'ї. Я в своєму відео цього не зауважила, але особисто я не хотіла про це говорити і не знаю, чи зараз доречно це сказати. Коли в нього було інтерв'ю, яке я аналізувала в попередньому своєму відео, і в нього запитали про його дітей, і знаєте, мені було соромно слухати, як він говорив про свого сина, він ніби соромився свого сина, тобто єдине він сказав, що він достойна людина, а так якось йому так дуже незручно, що нема чим похвалитися. І мені було дуже соромно, тому що Алекс Шевченко, видно, зразу було видно, які в нього виміри щодо людей, і було видно, що він соромається. Мені так здалося по його формі. Я тут не буду тих, хто ближче знають відносини з його сином і все, но мені так воно прозвучало, що він навіть соромиться, що його син не є іншим Шевченко, відомим на весь світ, вже інше питання з цим. Ось, да, він тут говорить інші звинувачення, там піраміда фінансова, церковна диктатура, навіть невірність, видно, хтось його звинувачує. Но, как гласит римское право, доказательства должен предоставить тот, кто утверждает, а не тот, кто отрицает. Именно доказательства, а не фантазии на эту тему. Я особисто, знаєте, мені навіть запитують: "Валя, як ти попала в той список? Та? Що ти там робиш в тому списку? Це не твій рівень, це не твоя це". Знаєте, я особисто готова відстоювати свій народ і називати зло злом навіть ціною того, що я в якихось списках навіть серед нечестивців, яких там є декілька. Ось. І мені сором, що Алекс зробив такий рух, з одного боку інфантильний, тому що йому дуже себе шкода, він тут жертва, йому дуже себе шкода, і навіть форма, яку він це зробив, він не здатний навіть про це сказати, дивлячись в вічі своїм підписникам, він про це написав, він не здатний назвати імена, дивлячись в камеру і через камеру в вічі своїм противникам, він навіть прізвище написав неправильно, з помилками, свідомо чи несвідомо. Мене, наприклад, образило, як він русифікував моє прізвище. Я Невмержицька, він мене написав Невмержицька, я не Невмержицька, я Невмержицька Валентина. Ось, і чому я це пишу? Знаєте, чому я роблю це відео? По-перше, щоб не відповідати кожному особисто, хто мені пише, як я попала в ці списки. Я думаю, що я попала в ці списки свідомо, кидаючи виклик фальшивому пацифізму Шевченка, його бідному, обідраному богослов'ю або подобі богослов'я. І якщо комусь там десь воно пишуть, та, знаєте, я зайшла зразу ж в коментарі на сторінку Алекса Шевченка, і ще одна інфантильність, та, в тому я написала, виправте, навіть не зробила зауваження до змісту, написала: виправте, будь ласка, моє прізвище, я не Невмержицька, я Невмержицька. Він мене відразу заблокував, відразу, буквально, мабуть, хвилин 5 пройшло, я навіть не забула зробити скріншот своєму коментарю. І такі достойні служителі, незалежно від того, чи є в мене з ними протиріччя, чи нема доктринально, тут вже інше є служителі, які борються за честь України, за честь, за чистоту Слова Божого в першу чергу, щоб його за доктрину, яка чиста, яка практична, а не якесь таке голе богослов'я, загнане в угол Алекса Шевченка. Тому я хочу підтримати служителів зі служінням, яких я особисто знайома. Я зараз відкрию, хочу назвати імена тих, з ким я особисто знайома зі служінням. Ну, це зараз хвилиночку, закрила документ, відкриваю, де ці імена написані. Та хочу підтримати Віталіка Піхотіна. Віталік, дякую тобі за те, що ти не порахував бути приниженим багатьох і багатьма іменами. Дякую тобі за твою працю. Хочу подякувати Гені Мохненко за його працю. Тут навіть нема потреби, бо це ті, хто в основному знають. Я більше знайома зі служінням Жені Тайца, Алекса Штейнгарта і Андрія Шведа, тому тримаймося, чинімо правду. Дякую вам за вашу працю, брати, і за проєкт «Вне політики», і Женя за твоє вчення, і Алекс за твої публікації глибокі, за те, як ти передаєш істину, практичну істину. Та? Ну, решти я не знаю, тому якщо я когось не називаю, це не означає, що я осуджую, це вже розбиратися вам. Ось, але, ну, навіть я думаю, що Демидович при всій його плаксивості подібній до Шевченка, він також в тому, як він докоряв Шевченкові раніше, в попередні роки, просто також, ну, через те він не попав у цей список. Сором, сором за Алекса Шевченка, сором за Олександр Шевченко Ministries і сором за всі ті пісні хвали, які ставлять під його цим постом, вподобайки, які ставлять українські служителі, навіть не розібравшись, да, і тому що перші імена іменами перемішані і міряють всіх іменами, які, можливо, не дуже добру славу мають. Якось так, якось так, просто якось так. Ну, а я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, тихенько поставте вподобайку, тихенько поділіться в соціальних мережах, підписуйтесь. В описі є інформація, як замовити мою книжку або як підтримати цей канал. Шалом!